Для мене стало очевидним, що поки Збройні сили відстоюють свободу на фронті, Зеленський знищує її в тилу. Силовими переважно методами, тому що парламентський не вдався. Парламентський не вдався і не вдасться і історія заткнуть журналістам рота через зміни в цивільний кодекс, є європейці. Не переступить. А ось силовий розвивається з переступом усіх можливих червоних ліній. На цьому тижні що було показовим? З'явився свідок в справі Магомедрасулова, набушника, яка є ключовому в цьому силовому тиску, який сказав: Ес Бе У бреше, я говорив, я говорив з Магомедрасуловим не про Дагестан, про Узбекистан. Це моя розмова, я це довів.
Ну, С Б У далі наполягає, що там все ж таки було Дагестан.
Ес Бе У привело, принесло дві експертизи, за які експерти сядуть. Ну, бо це фальсифіковані експертизи в кримінальному процесі, що є окремою проблемою для реформи. Людина, свідок, каже, я говорив під протокол, не в медіа. Після цього Ес Бе У починає, знаєш, що робити? Переслідувати свідка. Суд відмовляється послухати його в засіданні, а в той же вечір СБУшники чекають цього свідка під його дверима.